Відтріщали вже морози, вже зими пора пройшла. А весна десь подівалась, все нема її, нема. Річки льодом всі покриті, ліси снігом засипані, дні похмурі, ледь-ледь сонечко виглядає. Занепокоїлися звірі. Час вже травам прокидатися, і кущам, і деревам, в бруньки одягатися.
Набридло вже мені кору з дерев їсти.
А мої ведмежата вже давно прокинулися і на двір просяться.
Може, вона заблукала?
А може, весна просто ще досі спить? Он скільки зима снігу намила.
Що робити? Як від сну весну розбудити?
Потрібно, щоб сонечко сніг розтопило. Але як до нього дістатися? Воно ж так високо.
Гляньте, сонечко сміється, в небі жайворонок в'ється, в'ється, радісно співає, він весну вже закликає.
Ура!
Ура! Весна прийшла!
Весна прийшла!
Я почув, яка біда з весною трапилася, і вирішив розбудити весну.
З давніх давен в Україні був звичай виготовляти птахів, жайворонків з різних матеріалів – глини, дерева, тіста, соломи і тканини, та виходити на вулицю і закликати весну та пташок. Любі діти, ми з вами теж закликатимемо весноньку пташок принести нам тепло та сонечко. І в цьому нам допоможуть жайворонки, виготовлені власноруч із тканини.
Пташка, пташечка до нас прилетіла, та й на гілочку тонку тихо сіла. Пташка, пташечка моя заспівала, щоби я хоч і мала радість мала. Прилітай ще не раз на віконце, хай зігріє пісня нас, наче сонце, щоб дорослі і малі посміхались, щоб і щастя на землі більше стало. Прилітай ще не раз на віконце, хай зігріє пісня нас, наче сонце. Закінчилася зима, білосніжна, нам надію принесла пісня ніжна, і від неї розцвіли при долині перші квіти весняні, сині, сині. Прилітай ще не раз на Віконце, хай зігріє пісня нас, наче сонце.
Тож у кожного з вас є свій жайворонок. Пташечку цю тримай та надійся і чекай. Сповістить вона тобі, що йде весна в ліси. Любі мої діти, жайворонки беріте, на високу гору йдіте, пісеньок гарних співайте, весну красну величайте, просіть жита й пшениці, і всякої пашниці, дощика дрібненького, сонечка ясненького.